Змінилось ваше ставлення до Надії Савченко під час її перебування у складі Верховної Ради?
Звичайно.
Чому?
Ну, тому що те, що вона робить, ну, визиває по меншій мірі подив. Так?
Ну, по-моему, она была за правду, так она и есть за правду. Так что, в принципе, мы ее поддерживаем.
Ні, поки не змінилося.
Тобто ви підтримуєте її?
Ну, кое-що підтримую, кое-що ні.
А що
Мені кажеться, що вона дуже, ну, різко взяла старт в Верховній Раді. Да. Вона як людина сугубо військова, вона не. Ну, трошки я вважаю, що треба було трошки повчитися їй, а не так різко виступати. Да. А в общем-то я підтримую.
Давайте я скажу так. При всій повазі до того, що вона пережила, у мене не було якісь дуже великих сподівань від неї.
Я телевізор не дивимося, навіть не можу нічого вам сказати.
Ні, не змінилося.
Ви підтримуєте її політику?
Не підтримую.
Ну, в общем-то, да. Но она все-таки женщина и должна себя более скромнее вести, высказываться. Может, с ее точки зрения это и правильно, но не все люди воспринимают грубость.
Нет.
Тобто ви підтримуєте її політику?
Да.
Нет, осталось по-прежнему.
Тобто ви підтримуєте її політику?
Ну, в принципе, да.